В рамках командно-штабних навчань «Адекватне реагування» на Ангарському полігоні пройшли ротні тактичні навчання без бойової стрільби з першою гірсько-піхотною ротою.
Згідно бойового наказу, підрозділ вирушив до вказаного району для проведення стабілізаційних дій. Військовослужбовці охороняли важливі об'єкти, виставляли блокпости на вагомих транспортних комунікаціях.
На даний час в рамках адекватного реагування дві тисячі одинадцять проводиться ротне тактичне навчання без бойової стрільби з першою гірсько-піхотною ротою. На першому етапі перша гірсько-піхотна рота була піднята за сигналом навчальна тривога з обмеженнями, приведена у бойову готовність повна, з отриманням зі складів частини необхідних матеріалів, необхідних матеріальних засобів, медичне майно, інженерне майно, речове майно, майно ер ха бе зе, озброєння було отримано та боєприпаси. На цьому час зупинився, майно повернуто в ісходний стан, вихідне положення. Командир роти отримав бойове завдання щодо ведення стабілізаційних дій у вказаному районі. Одним із навчальних питань цього етапу було охорона важливого об'єкту та виставлення блокпоста на важливих транспортних комунікаціях зони відповідальності роти.
Блокпости встановлювалися з метою перевірки транспортних засобів. Щоб викликати елемент неочікуваності, вони розміщувались на поворотах доріг чи за схилами пагорбів. Облаштовувались колючим дротом, бліндажами, окопами, мінними полями та різними загородами. Під час триденного польового виходу військовослужбовці як вдень, так і вночі відбивали напади умовних диверсантів, вели розвідувальні і пошукові дії у закріплених районах. Роль умовних диверсантів і терористів виконували товариші по службі з інших підрозділів. Військовослужбовці на блокпостах повинні були бути пильними, адже плани, час і місце нападу їм були невідомі. Дії під час огляду машини повинні бути послідовні і логічні. Спочатку доглядають водія, згодом автотранспорт. Щоб уникнути людських втрат, усі дії, що стосуються відкриття дверей, багажника, капоту, водій робить самостійно, адже вибухонебезпечні предмети можуть детонувати. Військовослужбовці впорались з поставленим завданням. Загалом під час навчань умовно було затримано шість чоловік, оглянуто вісім одиниць автотранспорту, у трьох з них виявлено від п'яти до двадцяти шести кілограмів вибухонебезпечної речовини у тротиловому еквіваленті.